Всім привіт, мої котики! Сьогодні ми продовжимо грати в гру
Stalker2. Серце Чорнобиля. Так, нам треба виконати квест Вход до фундаменту. Нам треба обшукати якісь місцини. Просто ігнорую пса. Так. Пес. Я ж йому в плече попав. Це фантастика. Пес, та відвали ти від мене, ну йо-моє. Цей пес.
Ти щось викинув.
Так от. Це сам найміцніший. Один постріл, один контролер.
О, нон-стопчик.
Опа. Енергетик, так. Гвинтівочка, сховок, о, флешка.
Флешечка.
Активні фільтри. Чого не. Та.
Ця.
О, так. Це розумію, нормально. Так. І все. Це все, що тут є. Я розраховував, що тут хоча б там. Ти що? Патімейкер чи що? Це де взагалі?
Я знаю.
Шукати щось. Якийсь тіп валяється. І що тут, типу, пусто взагалі? Що це за локація така? Навіть на сортир нічого не поклали. Йош, що ж таке, що робити? Там щось горить трохи.
Є трохи.
Трошечки підгорає, так? Що? Відеокамеру хтось загубив свою? Щось рвануло таке.
Повідомлення. Що за повідомлення? Знайти групу вартів. Навіщо вони тут костер тут розпалили? А, це вони архів знищили. Типу так, архіварік. Якщо...
О!
Є ще хтось?
На столі.
Та, я бачу. Але треба ж спочатку поняти, що мене тут ніхто не приб'є, поки я збираю все зайве. Голос гармата. Документи з колишнього табору військових у Прип'яті. План евакуації групи СКАТ. А, ну це дуже цей, старі документи, ні? Це ще коли цей головний герой з третьої частини. О, флешечка якась. Флешка з пральні. Ключі. Відправи. Забрати дані з розбитого гелікоптера, знайти вартість групи, варта, знайти координати входу. А, ми збираємо де координати. Ми все ще шукаємо якісь координати. Добре. Головне в аномалію не полетіти, бо... О! Тут киш... Коли?
А! О, олень, олень! Кабан! Собаки! І ще один олень. Господи.
Хлопці, може не треба? Може не будемо? Не орити. Це решта.
Знаєш, цей, так, повертись, я це орати.
О, там був.
І цього оленя.
20. Хлопці! Це ворог був, ні? Скромний у них хабарчик лежав. Знайти вартість трупу. Є галочка. Забрати дані з того. А де я знайшов трупи? Це кабан, це точно не вартість.
А зверху хтось йшов. Ось.
Контролер. Так.
Добре, там просто відчинено вікно.
Цікаво. Флешечка якась, що тут робить? ССП-100. Це той білий костюмчик. Так, треба зайве. Флеша. Так, що ми тут шукаємо? Все ще. Йдемо у хол. Шукаємо. О. Лідер варті. Так собі лідер. Так. Контролер тут.
О, этот, скелет.
Опа.
Воля.
Скільки екзоскелетів ми вже назбирали.
Це воля.
І якусь взяли свинцевий контейнер. Контролер був у цій кімнаті просто. Він же спускався, пам'ятаєш, по драбині.
Так, я.
Повернутися, все. Ми всі квести. Але хто мене бачить? Де ворог? На балконі сидить, курить чи що? Де ти там? Виходь.
Гадаю, нам треба звалювати. Не те, не те, ти воду п'єш, братішка, треба лікуватися треба.
Ліворуч, ліворуч, ліворуч.
На, най тобі. Опа! <laughs> Замочив, типа, стяк як називається. Мене і так перегруз, хлопці. Може, досить вже. Я скільки вже поклав? До моноліта, скоріш за все. Тисячу. Якщо тут полазити, то тут може стільки хабара винести, що я просто звідси вийти не зможу. Короче, це повністю дім цих монолітовців.
Елі.
А, давайте кидаємо. Я не можу. Мене цей заклинуло зброю, вона не розкли.
Та,
Та я не можу бігти, у мене перегруз.
і водичку. Тільки цього. Он, прям на тебе біжить.
Братишка, іди побігай там десь, з ким там бабкася. Добре, що ще одна. О, навіть два артефакти.
Два, три.
Це що, якийсь колондайк?
Там, бачиш, там дуже багато.
Що це таке?
Тут дуже
Це якась зона. Я підбираю, вони зникають. О, диви.
бачить.
Все пропало, шеф. Я щось хоча б якийсь. О! Все ж таки був справжній один. Я його знайшов. Хто ви?
Довго, Скіфе. Ми так можемо втратити Прип'ять.
Та ладно.
Знайшов щось?
Щось точно знайшов.
Так, тримай. Думаю, це те, що треба.
Так. Що тут у нас?
А.
Ага. Підземний військовий об'єкт «Фундамент». Бачу два входи. Один через готель «Полісся», а інший кафе «Олімпія».
Я там вже і там, і там був.
Тобі що більше подобається?
Кафе «Олімпія». Підемо через нього.
Ти підеш. Але не сам. З моїми людьми. Я віддам наказ найближчій групі. Тебе зустрінуть вже на місці.
А, добре.
А я піду через інший вхід, щоб напевно.
Хе.
Візьмемо їх у кліщі і роздавимо.
Кого?
Що скажеш?
План гарний. Добре, що зі спини ніхто не зайде.
Ну, значить, у фундаменті й побачимось.
Ага, добре.
І ще, сталкере!
Давай. Жги.
Ти краще роздай борги зараз. Бо як спустишся вниз, шляху назад не буде.
А, це типу намікає, що це кінець гри, чи що мені? Прип'ять — це просто город дощу та ночі, диви. Кожного разу. Так, це Туманний Альбіон.
Добре, котики, будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночки. А з вами була Makima. Всім пока-пока!